Вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – складання і обчислення виразів, визначення двох способів ділення суми на число. Пригадаємо календар і будемо працювати над задачами. Всі старанно попрацюємо, помилок не буде, факт, і уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. Усна лічба. За порядком дій у виразах спочатку обчислюємо 640, ділимо на 8 і множимо на 4. Це буде 320. Наступні дії – це 630, ділимо на 7 і результат зменшуємо у 10 разів. Буде 9. Наступні дії виконуємо, де до числа 180 додаємо 320. Буде 500. І від 500 відніміть 9, перевірте, це буде 491. Молодці. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці випишіть круглі числа в порядку зменшення. Давайте перевіримо, і ви записали такі числа в порядку зменшення. У завданні 420 складіть вирази на знаходження частки, скориставшись таблицею. У таблиці ділене дільник частка, отже, виконуємо дію ділення. Перший вираз – це 26 поділити на 2. 26 розкладаємо на зручні доданки 20 і 6, і кожний доданок ділимо на дільник 2. Це буде 13. Складаємо наступний вираз, де ділене 46, а дільник – це частка чисел 10 і 5. 46 поділити на 2. 46 розкладаємо на зручні доданки 40 і 6, і кожний доданок ділимо на дільник 2. Отримані частки додаємо. Це буде 23. Складаємо наступний вираз, де ділене 400, а дільник добуток чисел 20 і 10. 20 множимо на 10, це буде 200, а 400 поділити на 200 буде 2. Наступний вираз. Ділене – це добуток чисел 11 і 4, дільник 2. 11 множимо на 4, це буде 44, і 44 поділити на 2 – 22. І останній вираз, де ділене – це добуток чисел 40 і 5, а дільник 10. 40 множимо на 5 – це 200, 200 поділити на 10 буде 20.
У завданні 421 знайди третину кожної суми чисел. Що означає знайти третину? Це потрібно поділити на 3. Отже, суму чисел 12 і 18 поділити на 3. 30 ділимо на 3 буде 10. Знаходимо третину суми чисел 15 і 9. До 15 додати 9 буде 24, ділимо на 3 буде 8. І третина суми 60 і 30, це буде 90. 90 поділити на 3 буде 30. Виконаємо вирази 422. 66 поділити на 2. 66 розкладаємо на суму зручних доданків 60 і 6. Тепер кожний доданок ділимо на дільник 2. 60 поділити на 2 – це буде 30. 6 поділити на 2 – 3. До 30 додати 3 – 33. 66 поділити на 3. Розкладаємо 66 на 66 і ділимо на дільник 3. Це буде 22. 48 поділити на 4. 48 розкладаємо на 48. Тепер кожний доданок ділимо на дільник 4. 40 поділити на 4 – 10. 8 поділити на 4 – 2. Додаємо. Отримані частки буде 12. Тепер 48 поділити на 2. 48 ми вже розкладали, це буде 48. І ділимо на дільник 2. Це буде 24. Наступні вирази натисніть відео на паузу і обчисліть самостійно. Давайте перевіримо. 88 поділити на 2 – це буде 44. І 88, це ж саме число, ми ділимо на 4, буде 22. І число 88 ділимо на 8 – 11. 93 поділити на 3 буде 31. У завданні 423 давайте дізнаємося, чи кожну частку можна обчислити двома способами. Отже, перший вираз. Перший спосіб – це ми обчислюємо суму чисел. До 12 додати 18 буде 30, а 30 поділити на 3 буде 10. Спробуємо наступним способом, де кожний доданок ми ділимо на дільник 3. 12 поділити на 3 – це буде 4, 18 поділити на 3 – це буде 6, і до 4 додати 6 буде 10. Наступний вираз. Обчислюємо суму, це буде 33, 33 поділити на 3 – 11. Спробуємо кожний Доданок поділити 17 на 3 не ділиться і 16 на 3 ми теж поділити не можемо. В наступному виразі суму чисел 31 і 29 це буде 60, поділити на 2 буде 30. Кожний доданок поділити ми не можемо. 31 не ділиться на 2 і 29 теж не ділиться на 2. І в останньому виразі сума чисел 22 і 8 буде 30, поділити на 6 ми отримаємо 5. Наступним способом кожний доданок ми поділити на 6 не можемо. Отже, двома способами ми змогли тільки обчислити перший вираз. Решта виразів не можна обчислити двома способами, тільки одним способом. Чому? Тому що кожний доданок у нас в дужках не ділився на дільник. Вирази 424. Суму чисел 31 і 23 поділити на 6. Кожний доданок 31 і 23 на 6 не ділимо. Отже, обчислюємо суму. Це буде 54. Ділимо на 6, буде 9. В другому виразі 24 ділимо на 3, це буде 8. І 15 поділити на 3 буде 5. До 8 додати 5 буде 13. Суму чисел 39 ділимо на 3, це буде 13. І в третьому виразі кожний доданок ми поділити на 6 не можемо. Отож, обчислюємо суму. Це буде 60 і поділити на 6 буде 10. Розв'яжемо задачу 425. У папці було 11 червоних аркушів паперу, 7 зелених і 22 жовтих. Усі аркуші роздали порівну 4 учням. Скільки аркушів паперу отримав кожний учень? В задачі розповідається про аркуші, що було 11 червоних, 7 зелених і 22 жовтих. Ці всі аркуші роздали порівну 4 учням. Потрібно дізнатися, скільки ж аркушів отримав кожний учень. Щоб відповісти на питання задачі, потрібно спочатку дізнатися, скільки ж було всіх аркушів. Ми до 11 додаємо 7 і додати 22. Це буде 40 аркушів всього. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж отримав кожний учень. Усі аркуші, тобто 40, ми поділимо на 4 учнів. 40 поділити на 4 – це буде 10 аркушів отримав кожний учень.
Розв'яжемо наступну задачу, скориставшись схемою. Інниному гаманці є 47 гривень, із них 22 гривні двогривневими монетами і 25 гривень п'ятигривневими купюрами. Чого в гаманці більше – монет чи купюр? І наскільки більше? Розглядаємо схему, де перша дія – це ділення, друга теж дія ділення, а третя – віднімання. Чому? Тому що нам потрібно порівняти, чого більше і наскільки більше. А для щоб порівняти наскільки більше або наскільки менше, виконуємо дію віднімання. Отож, розв'яжемо цю задачу. Щоб порівняти, чого більше монет чи купюр і наскільки більше, потрібно ж дізнатися, скільки ж це було монет. Якщо 22 гривні по 2 гривні монетами, нам потрібно поділити 22 на 2, це буде 11 монет по 2 гривні. Скільки ж купюр? Теж потрібно поділити 25 по 5 гривень, і це буде 5 купюр по 5 гривень. Отож, чого більше? Це монет, їх 11. Наскільки більше? За схемою, пригадуєте, ми віднімали. Отож, від 11 відняти 5 на 6 монет більше, ніж купюр. Чи є в задачі зайві дані? Так, у нас в задачі були зайві дані, це Інниному гаманці є 47 гривень. Для чого вказана загальна сума грошей? Для того, щоб перевірити розв'язання задачі. Ми по 2 гривні множимо на 11 монет, це буде 22, і по 5 купюр 5, по 5 гривень 5 купюр 25, це буде 47 гривень. Пригадай, скільки днів у кожному місяці. Визначати тривалість кожного місяця також можна за допомогою правила кісточок. Для цього потрібно стиснути пальці в кулак і називати місяці за порядком. Січень, починаємо ми з січня, кісточка 31 день. Якщо ямка, то це менше місяців, лютий 28 або 29 днів, якщо це високосний рік. Далі знову кісточка. Отже, 31. Березень. Ямка. Наступний місяць квітень, то 30 днів. Кісточка, то це 31, наступний місяць травень. Ямка – це червень 30 днів. І липень – це 31 день кісточка, день, місяць липень. Ми полічили до крайньої кісточки, то повертаємось на початок і продовжуємо лічбу. Серпень – це кісточка 31, ямка 30 днів вересень, знову кісточка 31 день жовтень, ямка 30 днів листопад і кісточка 31 грудень. Спробуй цей спосіб і перевір за календарем. А ми продовжуємо за календарем визначити, скільки ж місяців мають 31 день. Отже, перший місяць січень, 31 день, 1 місяць, 2, 3, 4, 5, 6, 7 місяців. А скільки 30 днів? 1, 2, 3, 4 місяці мають 30 днів. Обчисли кількість днів у році, скориставшись схемою. По 31 дню у нас 7 місяців, 30 днів мають 4 місяці і додаємо 28 днів, це лютий місяць, це буде 365 днів. Якщо високосний рік, 29 тоді додаємо днів, це лютий, і буде 366 днів. У завданні 429 які наступні три дати зображені в цьому календарі? Якщо в календарі субота 29 січня, то наступна дата – це неділя 30 січня, понеділок 31 січня і третя дата – це вівторок 1 лютого. У домашньому завданні обчислите вирази 430 і розв'яжете задачу 431, подібно до задачі, яку ми розв'язували про аркуші паперу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!